Хотіла дочекатися риболовлі, але вже не можу. Не можу від вас ховати таку новинку від компанії Sportex, це Rapid Spin. Чому це унікальна річ, ви зрозумієте буквально за декілька хвилин цього огляду. А поки підписуйтесь і ставте вподобайку. В наші часи велюровим чохлом нікого вже не здивуєш, але здивуєш просто відпадним дизайном. Дивіться, які чудові карбонові рибки ви бачите на бланку Sportex Rapid Spin. Перше, що вам треба знати про компанію Sportex, це чистокровні німці, які вже понад 70 років роблять вудочки. І роблять вудочки вони дуже класно. На сьогоднішній день це одна, ну, з, я не знаю, до речі, ще одну компанію, можете в коментарях написати, яка дає гарантію 10 років на свої бланки. У кожного вудлища Sportex є свій паспорт, який ви отримуєте при покупці. Заповняєте дату активації, і з тих пір у вас є 10 років на те, щоб постаратися його зламати. Перше, що ви побачите, це зовсім така незвична ручка. Вже я не бачила, щоб хтось такий робив, і чимось вона нагадує фідер. Але сенс у неї один: вона дуже довга і вона розрахована на супер дальні закиди. В лінійці Rapid Spin є чимало кастингів і довжин, ви можете побачити їх зараз на екрані. Я для себе обрала, як на мене, найцікавіший і саме мені потрібний, це рост 2,70 і кастинг 18-51 грам. Для чого? Для того, щоб на Десні, на Дніпрі абсолютно впевнено себе відчувати при ловлі будь-якого хижака, для того, щоб мати дуже великі дистанції ловлі і не відмовляти собі в кастингу важких приманок. Щось потрібно ще вам розказувати про строй цього вудлища? Я думаю, що все зрозуміло. Кільця тут встановлені сік. Катушка-тримач з верхньою гайкою, дуже приємна якість матеріалу, тут дуплон. І що мені подобається, коли, наприклад, ви взяли рибу, у вас рука повитирали об рушничок, але вона все одно слизька, волога, у вас не буде вистрибувати спінінг з руки. І при тих всіх характеристиках це не бездушний кол, знаєте, це вудочка, яка дуже-дуже чуттєва. У неї при її кастингу інформативний кінчик, що дуже видно одразу, і Дуже класний дзвінкий бланк. За що я взагалі люблю компанію Sportex, це за те, що у них найкращі бланки. Неважливо, чи ви купляєте саму молодшу лінійку, чи ви купляєте якийсь спортивний інструмент. Це от прям фішка компанії. Безумовно, щоб отримати повні враження від вудочки, треба нею порибалити, покидати різні приманки, спіймати рибу, подивитися, як вона в'яже, як вона січе. З мого досвіду я просто впевнена, що січе дуже класно, це видно одразу. Я трошки знайома з серією Rapid, але у фідрі. Є у Sportex дуже класний фідер. Його ніколи неможливо купити, тому що тільки він з'являється в Україні, його одразу розбирають його перед замовленням. Я просто вангую, що ця вудка стане також хітом продажів Sportex, тому що це далеко не найдорожча вудочка, але вона реально відповідає всім тим властивостям, які потрібні для риболовлі на великих річках, на течії. І перше, що я прочитала на німецькому сайті щодо цієї вудочки, вони написали «від вугра до судака», тобто окрестили її як універсал. Любі мої, залишаю вам посилання під відео на сайт FishFish, це офіційний представник компанії Sportex в Україні і не тільки Sportex, а й багатьох таких брендів, як Megabass, Deps, OSP, Evergreen, Kriston, Climax, Yamatoyo і так далі. Залітайте, дивіться. Я думаю, що найближчим часом ми обрибимо цю паличку разом з вами. І якщо у вас залишились якісь запитання, коментарі, і буду вам відповідати. Дякую всім, хто додивився до кінця. Гарного дня!